Привіт усім, як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я». І сьогодні будемо говорити про загострення хронічних хвороб у міжсезоння, тиждень здоров'я та ще кілька цікавих тем, тож не перемикайте. Саме у міжсезоння загострюється більшість хронічних хвороб. Медики кажуть, все через перепади температури, тиску та ще впливають інші фактори. Отож про це, а також про місяць здоров'я говоримо далі.
Восени ми пам'ятаємо, що в силу того, що зменшується світловий день, зменшується сонячна інсоляція, крім того, люди втомлюються набагато швидше, знижується імунітет. В силу похолодання і збільшення вологості повітря ми маємо загострення з боку захворювання хронічних верхніх дихальних шляхів, які можуть ускладнитися захворюваннями нижніх дихальних шляхів. Окрім цього, ми бачимо загострення хвороб з боку опорно-рухової системи. Частішають звернення людей із депресіями, коли ми маємо різкі перепади по температурі. Варто пам'ятати про те, що люди з ішемічною хворобою серця, з гіпертонічною хворобою і іншими захворюваннями з боку серцево-судинної системи будуть відчувати себе доволі погано в цей період часу. Чому? Тому що в зв'язку зі зниженням або зміною атмосферного тиску буде змінюватися і артеріальний тиск у людини. Ми можемо мати гіпертонічні кризи. Якщо людина постійно приймає базову антигіпертензивну терапію, це їй, ну, скажімо так, не стільки страшно і лячно. Але якщо людина в силу якихось моментів не приймала ліки або вважала, що вони їй недоцільні, або робила якийсь інтервальний прийом ліків, тоді є велика небезпека у вигляді ускладнення гіпертонічної хвороби, чи це можуть бути носові кровотечі. Можливо, це буде настороженість в плані інсульту, так званої транзиторної ішемічної атаки, інфаркту міокарда. Крім того, в осінній період ми маємо загострення з боку захворювань шлунково-кишкового тракту. Що ми маємо на увазі? Людей починає турбувати болі в епігастральній ділянці, навколо пупка, людей турбує печія, певне здуття або навпаки схильність до закрепів як таких. В цей період, такий осінній, завжди буде загострення, незалежно від того, настільки ретельно людина дотримується прийому ліків і режиму харчування.
Що потрібно робити? Прийти до лікаря, здати загальний звичайний аналіз крові з формулою. Лікар вас переслухає, проведе аускультацію і визначить, чи потрібно дообстежитись, чи безпосередньо вже призначить лікування. Збільшилась кількість пацієнтів однозначно. У процентному співвідношенні про це важко говорити, але це є молоді люди, які звертаються на прийом із болями, до прикладу, в верхній половині живота, із відчуттям клубка в горлі, із відчуттям такого тривожності, неспокою, з порушенням нічного сну. Варто наголосити на тому, що коли ми починаємо розмову і збираємо анамнез детально, вони і після того вже призначаємо обстеження, немає органічного підґрунтя цьому, тобто це є все-таки психосоматика. Психотерапія має велике місце, але крім того, звичайне банальне спілкування з друзями, з сім'єю або з людиною, якій ви довіряєте, буде мати великий вплив. В якому плані ви поділитесь своєю проблемою і вам автоматично вже ставатиме легше. В плані ліків, чи призначаємо, чи не призначаємо. Все-таки дивимося комплексно. Якщо є потреба, починаємо з фітопрепаратів, з глід, меліса. Ми любимо як настоянки, так і комбіновані препарати, так і чаї, які люди зазвичай собі можуть вдома самі виготовляти. Вони мають ефект, мають хороший ефект. Якщо ми не бачимо позитивного впливу, то тоді призначаємо інші таблетовані, хімічно синтезовані середники. Зросла як і звичайної вірусної інфекції, аденовірусної інфекції, так і в плані ковіду ми маємо настороженість. Зараз все-таки знову ж посилюється масочний режим, але люди є відносно безпечними. Хочеться наголосити на тому, що ковід у своїх проявах трішечки має легшу картину перебігання, ніж ми спостерігали рік і два тому. Тобто відрізнити ковід від звичайної вірусної інфекції без проведення швидкого тесту або полімеразно-ланцюгової реакції є доволі важко. Людина скаржитиметься на першіння або біль в горлі, який виникатиме практично на фоні або субфебрильної температури, або відсутності гарячки як такої. Будуть незначні болі у суглобах і ломота у м'язах, може мати місце покашлювання, яке зовсім-зовсім легесеньким є. Інколи будуть турбувати виділення з носа і чхання. Що в такому випадку робити? Тільки до лікаря, тільки ПЛР або швидкий тест може нам верифікувати діагноз.
В плані профілактики рекомендую все-таки щеплення від грипу обов'язково і щеплення від ковіду. Хочеться наголосити на тому, що ці два щеплення можна проводити одномоментно, тобто не потрібно інтервал у вигляді 2-3 тижнів чи навіть місяця. Можна прийти і можна зробити. В нас є також в наявності вакцина Коронавак. Ласкаво просимо, будь ласка, як наші пацієнти, так і жителі міста, приходьте, будь ласка, вакцинуйтеся. Стосовно вакцинації від грипу, наразі в нас цієї вакцини немає, але якщо людина звертається до нас із проханням власне купленою вакциною провакцинувати, ми йдемо на зустріч з дотриманням холодового ланцюга, ми робимо профілактику грипу. Всі ми пам'ятаємо, що в 93-му році Всесвітня організація охорони здоров'я призначила місяць жовтень місяцем боротьби із раком молочної залози. Зараз ми часто бачимо в постах в соцмережах рожеву стрічку на білому тлі. Вона якраз символізує жіночність, і сама стрічка як така, момент боротьби і об'єднаності в плані раку грудної залози. На що варто звернути увагу в цей період? Так, справді, за 2 роки ковіду і за період військового стану, який зараз є, ми не так часто звертаємося в плані онкопрофоглядів до своїх терапевтів, сімейного лікаря чи вузькопрофільних спеціалістів. Але патологія нікуди не ділася. Патологія помолодшала значно, то хочу відмітити, що у діапазоні від 18 до 35 років онкопатологія грудних залоз займає третє місце. У старших жінок вона посідає все-таки серед онкопатології свою яскраву першість. Надалі вже йдуть захворювання органів малого тазу. Що треба пам'ятати? Кожна жінка має самообстежуватися, тобто зручно це зробити в стоячому, лежачому положенні, коли ви перебуваєте в душі. Пропальпуйте самі собі груди. Якщо ви помітили на грудях певне ущільнення або зміну форми шкіри, зміну кольору шкіри, втягнення соска або певні виділення із соска, то в такому випадку потрібно не відтерміновувати, а негайно звертатися до лікаря, адже це може вберегти не тільки ваше здоров'я, але й ваше життя. І пам'ятати про те, якщо в сім'ї є близькі родичі, які мали онкопатологію, обов'язково, профілактично, хоча б раз в рік звертатися до лікаря. Є вікова група, якій доцільно проводити ці обстеження. Це є Вік 45 років плюс обов'язково проводиться мамографія. Один раз на 2 роки у молодих людей, молодих жінок, варто проводити ультразвукове обстеження грудних залоз. І відповідно уже до результатів, яких ви отримуєте, ваш лікар-терапевт або лікар-гінеколог, який вас спостерігає, буде рекомендувати вам подальшу тактику лікування. В Івано-Франківську відбувається так званий місячник здоров'я. Під цією програмою є можливість людям звертатися навіть без електронного скерування від сімейного лікаря до вузьких спеціалістів, в тому числі і на ультразвук, і на рентген-обстеження у вигляді мамографії, саме з метою профілактики. Тобто зараз в ЗМІ яскраво висвітлюється ця ситуація, і справді саме жовтень збільшився потік пацієнтів в плані профілактичних оглядів. Вони здають загальнолабораторні обстеження, вони проводять ультразвукову діагностику. Хочеться наголосити на тому, що є виїзди у села, які розміщені поблизу міста Івано-Франківська і входять до об'єднаної територіальної громади. І завдяки цим виїздам можу наголосити на тому, що спеціалісти нашої лікарні виявили під час одного з профоглядів у чоловіка підозру на захворювання кишківника, і він зараз вже успішно прооперований у нашому стаціонарі і далі буде продовжувати лікування в Прикарпатському клінічному онкологічному центрі. Хочеться, щоб людина була спокійною, оскільки пам'ятаємо, що багато хворіб запускається саме у зв'язку з нашою тривогою, стресами і лабільністю нервової системи. Тобто внутрішній спокій дуже багато процесів регулює у нашому організмі. В плані вітамінотерапії, так, звичайно, але спершу не бігти до аптеки і не купляти таблетовані середники у вигляді комплексу вітамінів і мікроелементів. Ви можете це спожити із продуктами харчування. Зараз у нас є можливість споживати наші продукти, вирощені у нас. Буде в плані збагачення вітаміну С, це є смородина, це є імбир, це є чесник, це є квашена капуста. Тобто ми все маємо, ми маємо все натуральне, ми маємо можливість за рахунок продуктів харчування підняти наш імунітет. Чого нам не вистачатиме, того ми можемо брати у вигляді вітаміно-мікроелементних комплексів. Окрім того, пам'ятати про вашу базову терапію хронічних захворювань. І якщо ви будете постійно приймати ретельно ліки, бути спокійними, то ніякі сезонні захворювання вам не будуть страшні.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Не хворійте та бережіть себе.